Урок 16. Датчики освітлення. Проєкт освітлення приміщення. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт освітлення приміщення. Світло – промениста енергія, що випромінюється будь-яким тілом, сприймається зором і робить видимим навколишнє. Датчик світла у нас знаходиться також, як і датчик температури, в лівій верхній частині нашого microbit. Датчик світла – це датчик для фіксації вимірювання рівня світла. Іноді здається, що приміщення є достатньо освітленим, але рослини чомусь жовтіють, а людина швидко втомлюється. Насправді ж око людини не здатне визначити точний рівень освітленості, необхідний для повноцінного життя. Для вимірювання освітленості приміщення використовується спеціальний прилад, який називається люксометром. Принцип його дії простий. Отримуючи світловий потік на фоточутливий елемент, прилад перетворює світло на електричний струм, який виводиться на відградуйовану в люксах шкалу амперметра. Працюємо самостійно. Заходимо на сайт micro:bit та створюємо новий проєкт. Натискаємо новий проєкт та називаємо його освітлення. Після цього натискаємо Створити і ми одразу потрапляємо до нашого онлайн-середовища micro:bit. Що нам потрібно зробити? Нам тепер потрібно з вами повторити той же самий проєкт, який ми робили на попередньому уроці з температурою, тільки нам потрібно буде змінити саме датчик температури на датчик рівня освітленості. Для цього ми видаляємо при запуску, постійно поки що залишаємо, тому що з ними будемо трішки пізніше працювати, і заходимо у вхідні дані. Після цього обираємо на клавішу A натиснуто, додаємо сюди або цю кнопку, або змінюємо на будь-яку іншу. Після цього ми заходимо так само, як і з температурою в основні, обираємо показати рядок і обираємо варіант, який у нас буде показувати саме наш рівень освітленості. Для цього ми просто можемо поставити L або прописати саме Light. Тобто будь-який варіант із цих буде правильний. Після цього знову ми таки додаємо паузу, ставимо сюди 500 мілісекунд і додаємо блок показати рядок. Я просто його продублюю, і тепер нам залишилось тільки додати саме наш датчик, який буде зчитувати рівень освітленості в кімнаті. Він знаходиться там же, де і датчик температури, тобто у вхідних даних. Заходимо сюди, листаємо донизу і бачимо рівень світла. Беремо цей блок та додаємо до показати рядок саме нижній. Після цього ми можемо запустити наш microbit і переглянути, як буде працювати саме цей наш алгоритм. Запускаємо його, натискаємо на клавішу І бачимо, що у нас рівень освітленості показується 128. А звісно ж таки, нагадую, що ми працюємо в онлайн-середовищі, тому у всіх буде показник один і той же. Якщо ж у вас є в реальному житті micro:bit, то цей показник буде змінюватися в залежності від освітленості вашої кімнати. Також ми можемо зробити так, щоб наш датчик показував реальні показники саме постійно, тобто оновлювався кожну секунду. Для цього ми залишили саме блок постійно, копіюємо показати рядок рівень світла і приєднуємо до постійно. Тепер нам не потрібно натискати ні на яку кнопку, рівень освітленості буде змінюватися кожну секунду в залежності від зміни освітленості в нашій кімнаті. Для того, щоб зберегти проєкт, ми натискаємо на дискетку. У нас він одразу зберігається, і тепер ми можемо його завантажити до нашого micro:bit або ж в будь-який момент завантажити до нашого онлайн-симулятору для того, щоб внести якісь зміни або доопрацювати цей проєкт. Домашня робота. Створи власний проєкт освітлення приміщення за допомогою мікрокомп'ютера micro:bit. Дати відповідь на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.